Новини за 17 грудня. Вітаю! По Сумській області ворог здійснив 4 обстріли, було 20 прильотів з мінометів та гранатометів. По Сумському району обстрілів не було. Росіяни гатили по Шалигінській громаді з гранатомету та кулемету, більше 10 прильотів. Били також по околицям Середина Буди з міномету та Зноб-Новгородська громада, також міномет, 5 прильотів. По новинам України. До 100 тисяч знищених орків залишилось трохи більше 2 тисяч. Так що на наступному тижні будемо юбілей відмічати. За сьогодні артилерія ЗСУ уразила 5 районів зосередження особового складу, один пункт управління та 3 склади боєприпасів загарбників. Ранок у нас почався з обстрілу Одеси. ОК «Південь» повідомив, ворог запустив дві ракети «Онікс», які запустили з Криму. Всі дві були збиті нашим ППО. Всього противник завдав 5 ракетних ударів по Дружківці, Краматорську та Одесі, і також було 10 обстрілів з РСЗВ. <clears throat> По обстрілам, які були минулої доби, уточнили, що російські військові випустили по Україні 98 ракет різних видів та здійснили понад 65 обстрілів з РСЗВ. Блекаут. Хоча частина регіонів має суттєві проблеми з постачанням електрики, води та тепла. За наслідками ця атака стала однією з найболючіших з початку ракетного терору і найбільш неприємна для нашої енергосистеми. Ну, це у нас у Сумах швидко відновили все, але швидко. Але, наприклад, Київ на 19 годину сьогодні електроенергія включена поки що у 75% абонентів. Тобто не всі. І є загиблі під час обстрілу майже в кожному місці, які обстрілювали. Так, у Кривому Розі після опівночі сьогодні рятувальники дістали з-під завалів будинку тіло півторарічного хлопчика разом з загинувшим батьками. Це голова ОВА Резніченко сказав. Генштаб також попередив, що росіяни готують до ракетних атак, готуючись, використовують повітряну розвідку, наземну агентурну мережу і відстежують соціальні мережі. Тобто треба бути пильними у цьому питанні.
По фронтам. Я процитую Американський інститут війни, який зробив черговий висновок про ситуацію на українсько-російській війні і його тези. Росія може повторно <clears throat> спробувати напасти на Київ у січні 23-го року, але це буде безуспішно. Атака Росії з Білорусі нині не є неминучою, але наявність військ змушує ЗСУ відволікати значну кількість військ та озброєння на цьому напрямку, включно з «Himars» та іншою западною технікою. Мета Путіна в Україні не змінилась. Путін використовує два одночасні військові зусилля. Перше – завоювання України, особливо Донбасу, та друге – отримання великих поступок за рахунок масованих обстрілів та ударів по енергоструктурі. Українські сили продовжують контрнаступ у напрямку Кремінної та Сватова. Російські війська продовжують наступ у районі Бахмута та Авдіївки. Бахмут, тут бої вже йдуть на окраїнах міста, у місті почали рити окопи. Російські війська продовжували оборонні операції на півдні України. Російський офіцерський корпус продовжує зазнавати великих втрат в Україні. І українські партизани почали більш активно здійснювати диверсійні атаки на військових об'єктах ворога, включно з територією Росії. От такі висновки зробив Американський інститут війни. Ідемо далі. Командувач оперативного командування «Південь» генерал Ковальчук підвів сьогодні підсумки операції по звільненню Херсонської області і сказав, цитую: «Кінцевою метою операції українських сил на Херсон було знищення всіх солдатів окупаційних військ на західному березі Дніпра. Контрнаступ на південному напрямку був успішний лише на 50-60%, оскільки російські війська звільнилися і відтоді рушили для боротьби з українськими військовими на сході. Також вони все ще можуть завдавати артилерійських ударів по правому березі Дніпра. На жаль, через брак часу і дефіцит боєприпасів в результаті росіяни змогли відступити. Ну, такі підсумки. Противник здійснює передислокацію окремих підрозділів та виводить частину своїх військ з Каховки та Нової Каховки Херсонської області в район населеного пункту Нижні Сірогози. Серед місцевих жителів військовослужбовці поширюють інформацію, що Каховка буде залишена російськими військами до кінця року. Тому лояльним до окупантів місцевим пропонують переїзд до тимчасово окупованого українського Криму. У Луганській області окупанти продовжують здійснювати тиск на місцевих підприємців та примушують їх перереєстровувати бізнес за законодавством Російської Федерації.
Розвідка Британії повідомляє, цитую, «Росія занепокоєна вразливістю Криму і перенесла місце дислокації дронів «Камікадзе» в Краснодарський край». По нашим обстрілам жителі Бердянська повідомляють про серію потужних вибухів. Повідомляється, що вибухи були парними та їх було не менше 6. Подробиць події зараз немає, однак у місці можливих прильотів знаходяться військові бази російських окупантів. Крим. Тут ще зранку повідомили про вибухи в Сімферополі та Бахчисараї, та вже через деякий час рух на виїзд із півострова Кримським мостом був паралізований. Затори на виїзді були до самої Керчі. Ну, може, їх злякала заява секретаря РНБО Данилова, який сьогодні заявив на запитання, навіщо росіяни риють окопи в Криму, він сказав, що вони точно не допоможуть Росії утримати півострів. Крим повернуть та повернуть обов'язково. Якщо треба буде за нього воювати, ми воюватимемо. Це наша земля і вона має бути повернена. Ще він підкреслив, що виїхати росіяни зможуть так само швидко, як і приїхали. Ну, я нагадаю, вчора ми говорили з вами про фото та відео окопів на узбережжі Криму, на пляжах, які вирили попередньо, щоб убезпечити Крим від висадки українського десанту. По іншим новинам міжнародним, Молдова починає робити більш конкретні кроки проти Росії. Так, сьогодні призупинено ліцензії на мовлення 6 російських засобів масової інформації. Це «Первый в Молдові», РТР Молдова, Акцент ТВ, НТВ Молдова, ТВ6 і Орфей ТВ. Таке рішення ухвалила комісія з надзвичайних ситуацій уряду Молдови. В рішенні було сказано, цитую, «В целях защиты национального информационного пространства и предотвращения дезинформации и попыток манипулирования общественным мнением». Єврокомісія в рамках 9-го пакета санкцій заборонила своїм громадянам обіймати керівні посади у будь-яких контрольованих державою структурах УРФ. Ці санкції ввели відавчора. І Рада Європейського Союзу вчора також ухвалила рішення про запровадження санкцій проти 141 фізичної та 49 юридичних осіб у відповідь на останні обстріли проти України. У списку чиновники-пропагандисти, дочки Кадирова і Лепса.
Генерал і військовий аналітик Бен Ходжес оцінив готовність Росії зібрати сили для нового наступу. Він вважає, що Росія неспроможна зібрати сили для можливого нового наступу на Україну в лютому. Вони, на його думку, просто не встигнуть цього зробити. Генерал також вважає, що остання хвиля мобілізації у Росії була провальною. Крім того, він додав, що перебільшення потенціалу наступальних військ РФ без підтримки техніки зробить їх просто м'ясом. І остання новина добра. Британія передала Україні ракети з високоточним наведенням Brimstone 2. Точна кількість Brimstone 2, як і інші деталі поставок, не розкриваються з метою безпеки. Ну, але їх характеристики ми можемо розглянути. Вони є в відкритому доступі. Brimstone 2 – це ракета класу поверхня-поверхня або повітря-поверхня на озброєнні з 2012 року. Вартість за одиницю 263 тисячі доларів. Ця ракета типу «вистрілив та забув». Надзвукова програмуєма ракета здатна самостійно виявляти свої власні запрограмовані цілі. Має можливість визначати, де на ціль найкраще завдати удару, завдавши їй найбільшої шкоди. Можливо запрограмувати ракету на ураження цілей з певною сигнатурою радіолокації, або броньовану, або командні пункти та інше, включає колони з технікою. Ну, якась дивовижна зброя майже з фантастичних фільмів. Маса цієї ракети 50 кг, довжина майже 2 метри, бойова частина кумулятивна, двигун твердопаливний ракетний, швидкість 1,5 маху, дальність ураження від 40 до 60 км. Ну, з таким озброєнням ми точно встоїмо. Тихої, спокійної ночі, миру нам!